У селі Фурси пасічники зазнали масової втрати бджіл. Упродовж одного дня повна тиша на пасіках. Комахи загинули майже одночасно. І місцеві бджолярі кажуть, причиною цього є отруєння. Як згадує той день пасічник з 40-річним досвідом Віктор, нічого не передбачало біди. Вранці він попорався біля пасіки, а згодом займався своїми справами.
Після обіду цього ж дня, 12 квітня, я, вернувшись додому, пообідав, думаю, піду подивлюсь на бджіл. Як я вийшов сюди до них, я глянув, ну, <laughs> присів зразу, тому що мене це дуже, ну, не те, що шокувало, <laughs> я, чесно кажучи, я чуть в обморок не впав. Весь точок встеляний бджолами, прильотні ці дощечки встелені бджолами мертвими. Ну, як мертвими? Вони лежать, дрижать, махають крильцями, всі признаки отруєнь.
Віктор почав бити на сполох. Спочатку подумав, що обробляють поля, але техніка цього дня не працювала на землі. Тож почав телефонувати колегам-пасічникам. Ті повідомили, що у них поки все у нормі, але вже пізніше теж підтвердили масову смертність бджіл.
Почали мені телефонувати пасічники, почалась епопея ця по всьому селу. Аеродром, бувший авіаремонтний завод, там товариш стоїть, десь 80 бджолосімей почали сипатися. Кінець злітної полоси, там, де дачі за аеродромом, там почалась проблема. І я не кажучи вже по всьому селу, від Пищиків і кінчаючи Чмирів.